Е, Всім привіт. Якщо чесно, я не можу зрозуміти е, нашого народу. От їй Богу, я от не можу понять. От, е, Вчора виставив відео е, з проханням з- о допомозі на рахунок е, цеп- е, ланцюгів із м, бензопил для наших військових. Е, Навіть виставив відео, для яке там призначення воно має бути. Написала, попала на рекомендацію, і мені написала чоловік, ну, якщо десь примерно, чоловік сорок, наверное. Я вчора цілий вечір, якщо, е, наверное, тяжко комусь було подивитися у общих повідомленнях, я кожному вечору, ц- цілий вечір писав адресу. Куди відправити, куди відправити. У мене питання, люди, для чого ви мені пишете в Тіктокі, в Фейсбуці е, адрес, е, питаєте, верніше, адресу? Для чого? Ну, для чого воно вам треба? Це якийсь прикол, наверное. От, наприклад, військовий написав: можеш їхати в Херсонську область, е, Велика Олександріївка, по-моєму, він її назвав, вулиця така-то, можеш забирати. Якщо ти зможеш їх забрати, знаєш, можеш забрати, у мене там тридцять е, штук, я зараз в З С У, не маю часу. От для чого це було писати? Я так розумію, якось е, таке відношення, іде війна, стараєшся, е, ти робиш все для того, для того, щоб щось е, якось продвигати, якийсь той збор, е, військове прохання, чи там, ну, дуже багато потреб у військових є. А всім просто похеру. Так, чисто поприкалувався і все. Якщо ти не можеш відправити там ланцюг, для чого ти питаєш у мене адресу? Якщо ти не можеш то зробити, для чого ти взагалі оце, ну, для чого воно все це? По-перше, ти е, забираєш мій час. Мало того, що в мене і так цілий, цілими днями, цілими вечорами, якщо я маю на увазі, якщо я не в гаражі, я постійно на телефоні, то заявлення, заявки якісь приймаю, то військовому, то то, то сьо, то у військових там колись поламалась лопата, їм треба ще одну переслати, і постійно на телефоні. Люди, будь ласка, не витрачайте мій час. Якщо хочеш допомогти, знайдеш спосіб, знайдеш адресу і допоможеш. Якщо не зможеш, не мороч нікому ти голову. Всім дякую за розуміння. Працюємо далі. Слава Україні!